Ракету «Орешник», яку Путін називає виключно російською розробкою, виготовляють з використанням західного обладнання. Такого висновку дійшли у виданні Financial Times. Журналісти натрапили на вакансії двох провідних російських інститутів теплотехніки та «Созвездие», які, за даними української розвідки, є розробниками ракети «Орєшнік». Там активно шукають працівників, які володіють навичками роботи із системами металообробки, створеними німецькими та японськими компаніями, зазначають у Financial Times. Зокрема, у своїх оголошеннях про вакансії, опублікованих у 2024 році, Московський інститут теплотехніки пише, що використовує системи «Фанук», «Сіменс» та «Хайденхайн». «Фанук» – японська компанія, а дві інші німецькі. Всі вони виробляють системи ЧПК, тобто комп'ютерного числового програмного керування. Це дозволяє заводам швидко формувати матеріали з високою точністю. Такі технології важливі для виробництва «Орєшніка», підкреслює Financial Times. Тож Росія залишається критично залежною від іноземних технологій, які охоплюються західними санкціями.
Додатково треба зазначити, що обхід санкцій все ж таки підіймає суттєву ціну, тому що більшість виробників озброєння на території Російської Федерації неодноразово заявляли про високі ціни на комплектуючі західних компонентів. Чому? Тому що кожна країна, яка проводить через себе в обхід санкцій, котрі потрапляють комплектуючі до території Російської Федерації, кожен хоче на цьому заробити. І тому, в принципі, ціни стають надвисокими.
Ще одна чергова брехня Путіна про дату розробки «Орєшніка» спливла напередодні. Виявляється, що ракета, якою очільник Кремля активно залякує Захід та Україну, зовсім не новітня, а розроблена щонайменше років 7 тому. Під час експертизи уламків «Орєшніка», яким РФ атакувала Дніпро місяць тому, на одній із деталей було знайдено серійний номер та дату виробництва – 12 квітня 2017 року.
Це означає, по-перше, те, що ракета з цією деталлю була зібрана десь приблизно у 17-му, 18-му, ну максимум у 19-му році, і після цього вона просто десь там лежала на території Російської Федерації, десь там на складі. Тобто це вже прямо говорить про те, що «Орєшнік» – це не те, що вони створили за останній час. Її створили задовго до безпосередньо цю конкретну ракету, яка впала, якою був завданий удар по Дніпру.
Ба більше, накреслювати цю модель ракети, вочевидь, розпочали років 15 тому, впевнений експерт.
Те, що вже у металі була виготовлена система управління для цієї ракети у 17-му році, прямо вказує, що насправді «Орєшнік» почали накреслювати десь у 10-х роках, на початку чи ще раніше. Тому що між початком розробки до появи виробу в металі, це роки в реаліях Російської Федерації навіть там на 5, років.
Стосовно кількості виготовлених орешників, видання Military Watch Magazine повідомило про нібито здатність РФ виробляти по 25 ракет на місяць, що загалом становить близько 300 на рік. У той самий час українська розвідка заявила, що Росія здатна робити 25 орешників на рік, а не на місяць, і навіть для такої кількості можуть виникнути складнощі. Тим часом самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко повідомив, що отримає від РФ 10 орешників, повідомляє Белта, а пізніше Кремль начебто відправить ще кілька таких систем. А от Путін стверджує, що «Орєшнік» нібито запущений у масове виробництво і його виготовляють у потрібній кількості. Кремлівський диктатор додав, що не поспішає застосовувати свою ракету вдруге, адже поки цих систем у РФ небагато. Що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватись найголовніше.